На початку нашої відпустки я вас запрошувала разом з нами у подорож, а тепер хочу поділитися своїми враженнями. Відпочиваєте в Закарпатті та прагнете відвідати унікальні та цікаві місця? Ці місця для нас організувала Алла. Відпочили в термальних басейнах, завітали на равликову ферму. Це клаптик Франції на Закарпатті. Спробували равликів різного приготування та вперше поласували равликовою ікрою. А поруч знаходиться сироварня. Можна сказати й так, що ми із Франції перемістилися в Швейцарію, тому що тут сири виготовляються за швейцарським рецептом. Цікаво було побачити всі етапи виробництва сиру та продегустувати сири з домашнім закарпатським вином. А яка в нас була захоплююча рибалка на форелевій фермі. Риба сама чіплялась на крючок. Форель тут вирощують у штучних водоймах з проточною водою. А потім форель, що ми зловили, нам приготували на мангалі і подали. Смакота! А вдома для нас зварили та пригощали смачним наваристим бограчом. Ось так Тік-Ток і познайомив нас з чудовою сім'єю. Завдяки ним ми побували на Закарпатті, в селі Кушниця. Щедро та гостинно Алла з родиною приймали нас у себе, а незабутні враження за ці 4 дня залишаться з нами назавжди.
А з собою нам Алла дала от таку маленьку бочечку.
<laughs> А ще з собою тортик. Ну, це тортик для свекрухи, баби Наташі. Алла сама пече торти, дуже смачні. Спробували ми їх. Не забула за нашу бабусю. Дякуємо тобі, сонечко.
Дякуємо.